чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року народилася улюблениця Полтави й усієї України, народна артистка Раїса Кириченко, тоді ще Рая Корж. Цей день має велике значення для українського народу, зазначають в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара, де творчості народної артистки присвятили творчий вечір. Провели його для учнів дев'ятих класів полтавських шкіл.
Це дійсно знаменний для нас день, тому що тут теж в часі збігаються навіть три події. Це день українського козацтва, це день Пресвятої Покрови Богородиці і це день, коли народилася Раїса Кириченко. В такий благословенний день вона народилася, коли котилися колеса війни, коли було все в розрусі.
Вона не мала спеціальної музичної освіти. Одного разу до її села приїхав хор Кременчуцького автозаводу, і керівник колективу випадково почув спів телятниці Раїси. Після цього й почалась її музична кар'єра. За своє життя Раїса Кириченко записала понад двохсот пісень, і тепер її постать – чудовий зразок для підростаючого покоління, вважають бібліотекарі.
Наша землячка, которая прославила именно наш город. Говорить о том, что она э, красивая, что она талантливая, я думаю, что можно много, долго. И поэтому для молодежи, наверное, это тоже пример.
Під час музично-літературної композиції, присвяченій творчості всенародної улюблениці, дітям розповіли про життєвий шлях Раїси Кириченко, лунали записи її пісень, а дівчата з музичного училища виконували народні пісні.
Мені подобається її голос і взагалі її творчість. Е, Виконувати пісень я її не виконувала ні разу, але хочеться, і сам її прийоми, її манера мені подобається дуже. Хочу бути десь подібною до неї.
Це не останнє свято, яке запланували працівники бібліотеки. Вже зараз у бібліотеці готуються до святкування Дня козацтва. Запланували низку заходів ігрового характеру для дітей молодшого шкільного віку.